Добрий раночок. Мій ранок розпочинається з теплиці. Е, Буду поливати м, гортензії, які стоять на укоріненні. Бачу, вже висохла земля. Поливати чистою водою не буду. Тут у мене Радіфарм. В принципі, бачу, що ось ці, які в бутилках стоять на укоріненні, в принципі, вже також коріння пустили, тому трішки простимулюю кореневу їм. Поливаю не часто, тільки тоді, коли вже е, суха земля. Так, і полью заодно ось ці, які вже активно ростуть. Гляньте, які красені. Зараз трошки їм сюди. Сьогодні у мене такий поливний день. Зараз буду поливати помідори. Вчора не полила, відклала цей увлікательний процес на сьогодні. Сьогодні буду це робити з самого ранку, бо, в общем, багато сьогодні роботи.